Я зараз хочу сказати, я знав це на дев'яносто п'ять відсотків, що вони не дають нам перемогти. Але зараз я запевнений в тому, що наші союзники не хочуть нашої перемоги, вони хочуть, щоб ми воювали далі, стримували Росію, і вони були собі спокійно жили. Тому що те, що я бачу сьогодні, я вважаю, що так не можна, блядь, робити. Так не можна робити зі своїми союзниками. Ви подивіться, будь ласка, конкретний нам приклад.
Абсолютно.
Тобто, коли е, між Росією е, і Україною відбувається війна, то виходить це рижий чмо і каже, що вам, українці, потрібно е, капіту... е, прийняти капітуляцію.
Да, умови капітуляції, які Росія висуває.
Ну, ну давай говорити відверто, да?
Да, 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 да.
Ну, це ж так, так? Ви не зможете ніколи перемогти Росію, це неможливо, це така велика країна, вони перемогли Втору світову війну. Коли дев'ятого травня він розповідав, що це американці перемогли Другу світову війну, зараз він розповідає, що це Росія, русські перемогли. Ну, по-перше, не русські, а Радянський Союз, Союз, та, да, це велика різниця.
Радянський Союз – це велика різниця. І там українців було більшість.
Да.
Да, давай не забувати.
Тому я хочу сказати, що коли ми говоримо за це, то потрібно говорити правду. Чому зараз це така невелика країна? Я дуже з повагою до Ізраїлю, ви знаєте, що я підтримую Ізраїль, але Ізраїль, якщо ви подивитесь на карти, ви подивитесь, ну, більш-менш така ж різниця між Ізраїлем і Іраном. А чому сьогодні заява цього рижого чмо, що, ви знаєте, я прийму тільки капітуляцію е, е, Ірана.
Так. І я ніяких перемовин з ними не веду, і взагалі і Ізраїль не має вести ніяких перемовин з ними.
Тобто Ізраїль може. Так, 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 так.
Ну, ми, типу, не ведемо.
Ну, ви не вважаєте, що це такі двойні стандарти?